Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна отримає від Британії п'ятнадцять систем П П О Грейхаук. ЗАЛУЖНИЙ домовився з британським прем'єром. Проєкт було розроблено спеціально для України. Виробництво спільно фінансували Британія та Данія. Два прототипи системи у вересні пройшли успішні випробування. Україна має отримати від Великобританії п'ятнадцять систем до кінця цього року. Система розміром із морський транспортний контейнер здатна модифікувати ракети класу повітря-повітря. Для наземної П П О вона може використати українські ракети, які перебувають на озброєнні Зе Ес У. Як припустив військовий портал Defense Express, українською ракетою, яку військові зможуть використати у системі Greyhawk, є ракета Р сімдесят три. За даними видання, її застосовують у зенітному ракетному комплексі УКА, а також у морських дронах Магура В п'ять, які наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року зробили російські гелікоптери біля берега тимчасово окупованого Росією Криму. В той же час влада готує кримінальні справи проти тих, хто може скласти конкуренцію чинному президенту на наступних президентських виборах, зокрема проти ЗАЛУЖНОГО та Кличка. Про це повідомив на своєму ютуб-каналі народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. У повітрі тхне виборами, і тому офіс президента діє в парадигмі «треба зачистити усіх, хто може сказати щось проти або хто може стати конкурентом». Прогнозую, що офіс хоче показати Трампу, що усі опоненти погані, хто має більший рейтинг довіри, підтримку суспільства, більші шанси на перемогу. Що жодного достойного кандидата на посаду президента в Україні немає, окрім Зеленського, і чим голосніше на Банковій кричать, що виборів не проводжуватимуть, тим активніше працюють силовики з кримінальними справами проти політичних опонентів, заявив Борислав Береза. За словами Берези, ворог номер один для офісу президента ЗАЛУЖНИЙ. Борди з натяками на генерала де Голля вже створили істерику в офісі. Плюс соцопитування каже, що ЗАЛУЖНИЙ легко виграє у Зеленського на президентських виборах, тому, за моїми даними, генералу хочуть прошити кримінальну статтю про держзраду за те, що начебто був розмінований Чонгар. Хоча хто давав вказівку по розмінуванню та до чого тут друг президента Іван Баканов, який призначив на посаду в органах російських кротів, ми промовчимо, каже Береза. Також на Банковій активізують кампанію проти мера Києва Віталія Кличка, вважає Береза. Він не покликав Київ під офіс після дві тисячі дев'ятнадцятого року, але найстрашніше для офісу зараз те, що Кличко може стати ключовим учасником майбутньої демократичної коаліції. Також мер Києва має хороші стосунки з Трампом і європейськими партнерами, тому проти Кличка також хочуть застосувати кримінальні справи, ганятимуть по колу старі і створюватимуть нові прототипи проти оточення заступників посадовців К М Д А. Більшість таких справ розвалюється до суду, бо зліплені з нічого, але це треба офісу, щоб показати, що наклеп на захисників демократії наводять політики з купою кримінальних справ, аргументує екс-нардеп. Крім того, за його словами, дратують Банкової деякі мери, які їздять на конференціях з відновлення і кажуть, що чиновники з військових адміністрацій узурпували владу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.